У нас є такий шикарний чат, називається «Продукт дня». Він закритий. Подивіться, яким чином для нас, для ВІП-покупців, наша команда дає інформацію. От сьогодні про олівець. І текстом, і хештеги, щоб можна було знайти. Дається гіфка, якщо ви захочете десь викласти, ви її тут скачуєте і собі викладаєте в мережі. Дається картиночки, свотчі, які ви можете теж використати для своїх клієнтів, або самі, щоб розібратися. Є підсказочка, яким чином можна скопіювати з нашого сайту Farmasi Digital. Якщо вас там ще немає, напишіть мені, я дам посилання. І відправити всім своїм знайомим. Також тут є інформація додаткова, що ви можете скачати отаку картиночку, запрошення, викласти його в інтернеті. Там, де написано слово «Заходь», розмістити своє посилання на ваше персональне посилання на гостьовий магазин, наш на гостьовий чат, а не магазин. І також отут, от сьогодні, наприклад, Тетяна Щербіна, вона сьогодні для нас чергова, і вона дає інформацію про цей про наші карандашики для очей. Ви, дякуючи саме такої інформації, розбираєтеся з продукцією набагато більше, ніж читаєте каталог, ніж читаєте інформаційні сторінки, ніж то, що ви купляєте продукт, а потім самі пробуєте. І таким чином ви більш досконально знаєте всі нюанси по нашому продукту, всі нюанси. І таким чином ми з вами стаємо експертами по цій продукції. Де знайти посилання на цей чат «Продукт для дня Farmasi»? Відкриваємо в себе в Телеграмі оцей наш командний бот Farmasi Digital Bot. Отут є внизу, бачите, кнопочка, пуговичка. І, будь ласка, у нас всі-всі-всі посилання тут закладені. Відкриваємо внизу, в лівому уголочку, чати і канали.
Ось, будь ласка, і отут ми знаходимо той чат, який нам потрібен. От дивіться, він в самому верху, під 11 грудня. Продукт дня. Прямо сюди переходите, додаєтесь і забирайте весь той матеріал, який там є. Також у нас є тут фотобанк. Додавайтеся. Стартові пости, де є класний контент, де є тексти. Вам не потрібно нічого самому придумати. Просто берете звідсіля і даєте всім своїм знайомим в Інстаграмі, в Тіктоку, в Фейсбуці, в Телеграмі, якщо у вас є своя сторінка, у Вайбері. Нічого придумувати не треба. Прямо звідсіля берете, це займає 10-15 хвилин максимум в день. Один раз в день щось регулярно викладаєте. Ваші знайомі звикають до того, що ви їм даєте постійно якийсь інтерес, якусь інформацію по продукції, і вони у вас більше замовляють. Тому приєднуйтесь, слідкуйте, беріть для себе інформацію і діліться.